Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як люди наситились, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відступить і відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як настав вечір, він залишився там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я прийшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти справді є Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Пригадується мені такий момент з дитинства, як ми гралися і лазили, ну, де ми тільки не лазили, звісно, але це таке. Переходили через річку, але не через міст, не через кладку, а таке дерево, яке похилилося, і хто скоріше перейде через річку по цьому дереві. Ну і було золоте правило: не можна дивитися вниз.
Тільки дивитися перед себе, і тоді ти пробіжиш по цьому вузенькому дереві. Якщо почнеш дивитися вниз, то так і впадеш. Не можна відвертати очей від того, куди прямуєш. І сьогодні, коли ми чуємо про апостола Петра, котрий почав потопати, я думаю, що для нього би ця підказка була би дуже потрібна, коли він вийшов з лодки і почав йти по воді, щоб він не дивився на те, що відбувається зовні, вітер, хвилі, що йде по воді. Та це все так, нормально йдеш. Дивись на Ісуса Христа і не почнеш тонути. Але, видно, він про це або забувся, або був дуже цікавий, чи точно він йде по тій воді. І він відвернув свій погляд від Ісуса Христа, почав дивитися, в якій ситуації він знаходиться, і перестрашився. І коли перестрашився, втратив довіру, перестав бачити присутнього Бога, що Бога немає, де той Бог, що все, кінець, і почав потопати. Але те, дійсно, було би йому корисно сказати: Петре, не дивись на воду, але те, можливо, це би йому допомогло, але є щось, що маємо повчитися від нього. Бо він нам сьогодні говорить про щось більше і важливіше, ніж перейти якусь перешкоду. На кого дивитися нам і до кого звертатися, до кого кричати, коли опинишся в такій ситуації, коли тобі видається, що все пропало, що кінець. Неприйняття себе, перекреслення себе, перекреслення майбутнього, перекреслення всього добра, чи будь-що, що кінець. Коли почнеш тонути в своїх немочах, гріховності, слабкості, якійсь невірстві, апостол Петро сьогодні нам показує, що в цьому моменті потрібно робити. Господи, спаси мене. Спаси мене. Петро переживав дуже скрутний момент. І в цей момент з його уст вийшли слова, якими є: Господи, спаси мене. Боже, порятуй мене. Коли тобі на ногу щось впаде, які слова в тебе вириваються? Або коли хтось тебе добре достане, якась раптова ситуація, що виходить з твого серця через твої уста? Варто собі сьогодні це задати питання. Або коли знову падаєш в гріх, або якась досвідчуєш якоїсь своєї слабкості, немочі такої, якогось такого внутрішнього стану важкого. Як це переживаєш? До кого звертаєшся? Про що думаєш?
Чи, може, говориш, та з мене нічого не буде, або я такий вже чи така. Цей стан, він говорить про ту одвічну правду, в якій знайшлася людина, коли відкинула Бога. Ми сьогодні чули про те, що Ілля зайшов в печеру. Петро тонеть. І ось тут потрібно поставити наступні моменти, подібні, якби ланцюжок, печера. Що вона означає? Петро, котрий тонеть, що це означає? Вертаємося до книги Буття. Коли Адам і Ева согрішили, де вони сховалися? В корчах, де були повні страху, боялися і встидалися, повні встиду, неприйняття себе і оскарження Бога. Адам і Ева, коли відкинули Бога, вони опинилися в тотальній самотності, порожнечі без сенсу. Оце початок цієї печери. Наступною такою печерою це є Йосиф, якого кинули в криницю, а потім він перебував у в'язниці. Йосиф, котрого продали брати, син Якова. Потім наступною такою печерою є печера Іллі, котрий, втікаючи, прийшов до Божої гори Гореб і там перебував в цій печері. Печера – це тупік. Ти з печері, там один тільки вихід. Там нема виходів, там темно, тупік, стіна. Як то кажуть, прийшов. Ти вже докотився. Тобто ти вже дожився. Все. Наступна ця печера, яку можна побачити, це Петро, котрий тонеть, і печера, в яку заносять тіло померлого Ісуса Христа, котрий заходив в цю печеру. Це оцей рядок. Ця печера – це є дійсність людини, це дійсність мене і тебе, коли ми є без Бога. Але в цю печеру входить Господь. І тут є один такий цікавий нюанс, що Ілля приходить до гори, де Господь дав заповіді, де народ ізраїльський після неволі єгипетської підійшов до гори, і там Бог дав їм заповіді.
Там дав їм свій закон. Там він уклав з ними союз. І так як ми чули, щоб отримати спадщину в молитві, яку читав на початку концелебранс. Щоб отримати спадщину. Там Господь сказав: ти мій народ. І ось Ілля вертається до цього моменту, до зустрічі з Господом. Той, котрий чітко, ясно промовив. І Господь говорить: вийди і стань переді мною. Дуже цікаво, що Мойсей, вибачаюсь, Ілля не вийшов зразу. Там був грім, землетрус і тихий вітер. Спокійний тихий вітер. І тоді Ілля вийшов. Тобто досвід Бога, зустріч з Богом, серце людини відчуло Бога. Є дуже важливо це я і Бог. Господь хоче будувати зі мною і з тобою відносини як близька, найближча людина. Батько і дитина, мама і дитина. Не там через якісь ваша високість і так далі. Тільки каже, я твій батько. Це такі теплі відносини. Ми дуже чітко відчуваємо, коли ми є прийняті, а коли вже кажуть, пора тобі виходити з дому. Ми це відчуваємо чимось таким нутром в собі, що тут або мною раді, або пора додому. Ми це відчуваємо. І, можливо, хтось буде казати, що велком, вітаємо, так, але там між рядками читаєш, гайда, давай. Ми відчуваємо, чи хтось чекає, чи не чекає, чи є прийнятий, чи не прийнятий. Прощення – найкраща форма прийняття, коли досвідчуємо милосердя. І ось Ілля нав'язує цей контакт з Богом. І цей контакт з Богом допомагає йому вийти з цієї печері. Тобто вийти з цього стану. Тобто Бог входить в мою ситуацію. І змінюється моя внутрішня ситуація, змінюється моє серце, моє бачення, моє розуміння, в мене очі відкриваються, я по-іншому дивлюсь. Може сказати, я починаю бачити. Тобто ця відбувається внутрішня трансформація. І, дорогі брати і сестри, коли ми приходимо сюди у храм, то ми маємо приходити до Нього і бажати, щоб з Ним побудувати ці відносини, щоб мені не було тут нудно, щоб я хотів бути, щоб хотів бачити, щоб хотів його зустріти. Це є дуже важливе.
Бо можна суто для обов'язку приходити і поставити галочку. Це мертва віра. І коли Ілля досвідчив Бога, він виходить і стає при вході до печері. Чому не пішов далі? Дуже глибоке, глибоке значення. Я не буду проводити багато паралелей зі Святого Писання, але мені так зразу приходить до згадки, що при брамі був Лот. Тобто Лот жив при брамі. Пам'ятаєте Содома і Гомора, де містом було знищено, і перед тим, як знищити, ангели прийшли, щоб врятувати, і там зазначається, а Лот жив при брамі. Чому зазначається «жив при брамі»? Тому що при брамі відбувалися суди. Суд відбувався при брамі. Якщо не винен, залишаєшся в місті. Якщо винен, виганяють за місто. Тому жити при брамі – це означає зберігати здоровий глузд, чітке розуміння правда і брехня, добро і зло. Здоровий глузд може зберегти лише та людина, у якої здорове серце. А здорове серце тоді, коли воно наповнене безмежною любов'ю. А любов'ю наповнюється тільки від Бога. Тому мої відносини з Богом, те, що я отримую від Бога, є запорукою мого здорового глузду і правильних рішень. Тому, дорогі брати і сестри, наше суспільство і сім'ї все розпочинає своє хворіння від серця. Не йде мова про каплі якісь зараз. Але серце без Бога, воно порожнє, воно хворе. І тоді туди закрадається страх, встид, а що люди скажуть, що люди подумають, а я можу втратити. І потім це все диктує, і потім вириваються відповідні слова і відповідні вчинки. Отож, Господь зміцнює і скріплює Іллю, робить його своїм приятелем, для того, щоб він міг далі бути його пророком і виконувати ті завдання, котрі Господь перед ним поставить для спасіння людства. Ця дорога, дорогі брати і сестри, до Господа, це є дорога віри. Так видається, що так просто, що там я вже визнаю. Говориться про вихід на гору.
Йти на гору, гора завжди була символом чогось такого, вийти вище над дочасне. Вийти вище. Хто ходив колись в гори, то знає, що ніби гора так близько, але коли починаєш до неї йти, ого, до неї так далеко, йдеш, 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 йдеш. Можна сказати також про дорогу віри. Видається, та що, та я вірю, але коли починаєш йти, ого, я думаю, що буде простіше. А що потрібно? А потрібно і читай Святе Писання, будь в неділю на службі, сповідайся. І зразу людина подвигалась. І вибирає кращий варіант свій. Я ж вірю в Бога. І цього мені достатньо. Тобто я знаю, я собі визначаю. І це є постава, яка є змальована в спокусі Ісуса Христа. До речі, дуже цікавий момент я вичитав, що всюди в Святому Писанні говориться про гору, гора, пішов у гору на горі. Але коли йде мова про спокуси Ісуса Христа, то там зазначається, що дьявол виніс його на високу гору. Висока гора. Вона й не була такою високою, там всього-навсього 366 метрів. Тобто вона не дуже така й висока. Але висока, зазначено висока. Коли я заходжу на високу гору? Тоді, коли я себе вважаю більшим і розумнішим не лише над усім створінням, але й від Бога. Я сам собі господар, я сам собі знаю. Гординя. Я живу по-своєму. Господь нас закликає йти на гору до відносин з Богом. І ще один момент, на котрий якось так звернув увагу. Ісус Христос примушує апостолів, щоб вони швидко сідали в лодку вечором і відпливли. Якби примушував їх. Я так думав, чому ж він так примушував? Що ж, навіщо? Він же ж знав, що там проблеми будуть. Він же ж знав, що не можна вечором виходити на це озеро, тому що з гір спускається холодне повітря, виганяє гаряче повітря, і це море, озеро під впливом цих температур починає бути таким бурхливим, небезпечним. Тобто ніхто не виходить. А він каже, давай, гайда.
Чи він хотів показати свою міць? І відповідь ми знаходимо в другому посланні, в посланні святого апостола Павла, котрий говорить з великим серцем, переживає, тобто знає, який Бог, який він добрий, але переживає, що його родичі, що його народ відкидає його. Знаєте, коли бачиш, часом пам'ятаю в фільмах, ми там дивимося з дітьми, і там якась така ситуація, що там хтось за поворотом там сидять засада, і діти кричать: не йди, не йди туди, там засада, але це ж фільм. Але всі кричать: не йди, не йди, що ж ти робиш? Тобто таке хвилювання. Ми також не раз зустрічаємо і бачимо, що хтось робить якусь неправильну річ, але ти не можеш нічого зробити. І апостол Павло, знаючи, який добрий Бог, так хоче би до нього всі притулилися, щоб були щасливі, бо тільки в ньому є щастя, не може заставити і дуже сильно вболіває. Тобто цей біль любові, яка є відкинута, яка є погорджена, а яку потребує людина. Він бачить, що вони відкидають. І ось ця любов Ісуса Христа, вона показана в тому, що Він примушує, тобто якби спішить, бо нема часу чекати, бо людина потребує Бога. Тут показується ця динаміка зі сторони Бога, що Бог не засуджує, не відкреслює, не перекреслює, не виганяє, каже, йди звідси, я тебе не бачу, не хочу бачити більше. Тільки навпаки, Він йде в сторону людини так динамічно. В Євангелії читаємо, що Він біжить до Єрусалиму, так біжить, щоб там померти, щоб принести нам спасіння. Тобто ця Божа динаміка, яка спрямована в сторону кожного з нас. Божа любов, Він спонукає, щоб вони виплили для того, щоб там відчули цю порожнечу, безрадність і щоб звернулися до Нього. Дорогі брати і сестри, кожен з нас у своєму житті досвідчує різної глибини печері і також різної глибини тої загрози. І також наша країна сьогодні також переживає цю трагедію, небезпеку, видається в деяких моментах безнадійно. Але Господь нам сьогодні відповідає на твоє особисте питання і на наше спільне питання. Де є порятунок? Де шукати порятунку? Хто тебе і мене виведе з ситуації печери? Тільки Він.
котрий біжить, котрий стоїть поруч. Видавалося, Мойсей, котрий виводив, видавалося, що нема куди вести, але Господь все вирішив. Ілля, котрий був коло гори, де був Господь, але він собі знайшов ту печеру. Господь з неї вивів. Звертаємося за прикладом святого апостола Петра до Ісуса Христа. Господи, виведи мене, Господи, вирви мене, Господи, порятуй мене, Господи, спаси мене. І цей крик, цей заклик, ця молитва нехай виходить з глибини Твого і мого серця. І нехай наш народ також, об'єднуючись в спільній молитві, нехай взиває до Бога, щоб порятував нас, щоб вирвав, щоб спас, щоб став нашим порятунком. Духу Святий, наповнюй нас своєю міцю і силою і дай нам відкрити присутність Божої любові, щоб допоміг нам вийти з того, що нас нижче, руйнує і віддаляє від Тебе, щоби, пізнавши Бога, ми осягли повноту спасіння. Амінь.